Словаччина продовжила захист українцям до дві тисячі двадцять п'ятого року. На які нюанси потрібно тепер українцям зважати? Про це поговоримо у цьому відео, але перш ніж ми почнемо, попрошу вас підписатися на наш канал. Лайк цьому відео поки що не ставте, вже додивитеся, потім поставите, а підписатися було б добре просто зараз, а то забудете. На цьому влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. Упродовж останніх двох років Словаччина прихистила приблизно чотириста тисяч українців, які встигли стати другою за чисельністю меншиною в Україні. Більшість із тих, хто скористався правом тимчасового захисту, позитивно оцінюють свій досвід переїзду в Словаччину. Важливо, що у лютому двадцять четвертого року Словаччина продовжила дію тимчасового захисту для українців. Тепер вони можуть легально перебувати на території цієї країни щонайменше до четвертого березня двадцять п'ятого року. Що ж варто знати українцям, які планують будувати своє життя у Словаччині? Давайте про це поговоримо. Які права українцям надає статус тимчасового захисту? Сотні тисяч українців, які мешкають у Словаччині, активно намагаються інтегруватися у місцеве суспільство. Тож продовження тимчасового захисту дасть переселенцям впевненість у планах на майбутнє. Зокрема, статус тимчасового захисту надає право легально мешкати на території країни, офіційно працевлаштовуватися у Словаччині, здобувати середню та вищу освіту, отримувати медичну допомогу, за потреби отримати матеріальну допомогу. Оновити документ, який надає право на проживання, можна на сайті Міністерства внутрішніх справ Словаччини. Що варто знати українцям, які просто зараз їдуть у Словаччину з метою будувати там своє життя? Українцям, які прибувають до Словаччини, рекомендують звернутися до центру допомоги. Вони є у більшості міст країни, зокрема у столиці Братиславі, а також у Кошице та Михайлівцях. Скориставшись правилом тимчасового захисту, українці отримують доступ до ринку праці країни. Люди можуть продовжити будувати кар'єру у своїй сфері або опанувати нову професію. Варто зауважити, що Братислава увійшла до рейтингу міст, де українцям найлегше знайти роботу. При цьому майте на увазі, що знайти роботу у містах набагато простіше, ніж у сільській місцевості. Мінімальна зарплата у Словаччині становить сімсот євро станом на березень двадцять четвертого року. Це десь трохи більше двадцяти дев'яти тисяч гривень. Окрім того, при погодинній оплаті праці за шістдесят робочих хвилин пропонують щонайменше чотири євро. Українці можуть працевлаштуватися на повний робочий день, або на неповний робочий день, або на умовах трудової угоди. Найчастіше йде мова про сезонні роботи. Загалом Словаччина пропонує хороші умови праці, так максимальний робочий тиждень не перевищує сорок годин, водночас середній становить лише двадцять-двадцять п'ять годин. В ідеалі, щоб отримати вакансію мрії у Словаччині, потрібно володіти словацькою мовою.
Однак є і вакансії для людей, які наразі опанували лише англійську. Українцям, які ще не вивчили жодної іноземної мови, теж не варто впадати у відчай, знайти роботу можна. Однак варто бути готовими, що варіантів буде менше, а рівень зарплати нижчим. Також Словаччина обіцяє позитивні умови навчання для студентів. Система освіти країни інтегрована в освітній простір Євросоюзу. Отримавши диплом одного з В Н З Словаччини, можна шукати роботу і в інших країнах Є С. Навчатися в університетах Словаччини мають право усі охочі. Зокрема, абітурієнти можуть претендувати і на бюджетні місця. Головна умова – це володіння словацькою мовою на рівні бе один бе два. Також деякі В Н З пропонують різноманітні спеціальні програми. Окрім того, українці у Словаччині можуть отримувати матеріальну допомогу. Її надають за умов, якщо щомісячний дохід людини разом зі щомісячним доходом членів її сім'ї є нижчим, ніж прожитковий мінімум. Допомога розподіляється таким чином. Одна людина – сімдесят чотири євро на місяць, людина з дітьми – сто сорок, навіть трохи більше, євро на місяць, пара без дітей – трохи більше ста двадцяти восьми євро на місяць, пара з дітьми – трохи більше ста дев'яноста двох євро на місяць. А одна людина з дітьми, якщо дітей понад чотири – двісті п'ять з половиною євро. Окрім того, Словаччина надає матеріальну допомогу на проживання людей, які мають тимчасовий захист. Гроші отримують ті, хто надає помешкання. Нині передбачена така щоденна компенсація. За проживання у квартирах або приватних будинках – п'ять євро за людину, за проживання у закладах розміщення, не призначених для ведення бізнесу – шість євро, за проживання у готелях або гостелах – шість євро. Наголошую, що невдовзі ці суми можуть змінитися. Країна і справді прагне допомагати українцям, однак там кажуть, що робитимуть це з урахуванням фінансової ситуації у самій Словаччині. А ще Словаччину часто недооцінюють у туристичній сфері. Отож українцям, які знайшли прихисток на території цієї країни, рекомендують відкрити для себе її must-visit локації. Зокрема, варто побувати у таких містах: Братислава, Кошице, Банська Бистриця, Левоча. Кожне з цих міст має свою багату історію та архітектуру. Окрім того, там можна спокійно гуляти без натовпів туристів. І наразі мандрівники з різних куточків світу лише почали відкривати для себе Словаччину. Також країна славиться своїми гірськолижними і термальними курортами. І ще один бонус для мандрівників – з Братислави можна легко подорожувати до інших столиць Є С, зокрема до Відня. Місцеві гіди розповідають, через те, що ціни на житло в австрійській столиці кусаються, кмітлива молодь орендує квартиру у Братиславі і щодня їздить до Відня на роботу. Зробити це можна навіть корабликом по Дунаю. Дорога займає понад годину.
Словаччина знаходиться у шенгенській зоні, тому українці, які хочуть відвідати рідних у Словаччині, можуть з легкістю в'їхати на територію країни, скориставшись закордонним паспортом. Якщо ви просто зараз дивитеся наше відео зі Словаччини, напишіть, будь ласка, про це у коментарях, розкажіть трошки, як ви там почуваєте себе, як ви влаштувалися. Дякую вам за перегляд цього відео, тепер з чистою совістю можете поставити йому лайк. Не забудьте, будь ласка, перевірити підписку на канал Ільїнойс. Бережіть себе, почуємося у наступних відео вже скоро.